Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в симулятор Пантери Пантер 7. Підсказка нам не потрібна. Так, що у нас тут про майки? Дуже добре прокачан, 666. Не. Проклята цифра. Скоро у нас 10 рівень досягне. Оця Гренні. Також ми маємо новий рівень, 10. В минулій серії був десь около 9. Не. Я підкачався, монет церкву зробив. Та залишив нам саме смачне, це олені. Да, ось таке я вам всім залишив подивитися. Якраз кінець квесту потрішечки настав. Ось у нас оленьки гарні. О, ось як гарно ходять. Ось так я їх за жопу цапаю. І вони оруть. Ого. Чуєте? Дуже дивно кричать. Давай-ка нам би знайти ще когось. Ну добре, можна і на щурів нападати, доки ми не можемо знайти оленя. О, гіпопотамуси! Пам'ятаю, в минулій серії гіпопотама ми одного завалили. І олені там. <gasps> Крокодил! Ой, ну це такі рідкісні звірі. Ех, цап. Добре, я їх цапати не дуже хочу. Давай, цапай. А, за мною біжать два бегемоти. Дуже погані. Не. Все, я досягнув нового рівня. Але в нас тут ще один гость есть. Окей. Давай-ка я його сам завалю, буде якраз цікавіше. Олені нікуди не втічуть, а крокодил втіче. Так що побігли за крокодилом, тільки м'ясо. Я це збираю. Так, боров. Борі ви не такі цікаві, я це знаю точно.
Кроко. Вони хижаки і нападають на нас. Роздивитися їх не дуже можна. Не дуже можливо. Так, ну, зате він дуже гарний. Ну, тупий ще. Я хочу подивитися, скільки він мені. 30 хп, мінус 30. Це так багато для такого звіра. Подивимося на мертву форму, а мертвий він не такий страшний. Давай подивимося на тих оленів. Нам якраз треба трішечки з'їсти оленя. Оленятина дуже смачна. Так. Давай-ка у нас 11 level. Ось так. Ой, нас це не помітив. Так, нам тепер борови треба. Один з боровів там. Да. Вони в різних місцях спавняться. Треба бігати туди-сюди, туди-сюди. Ще й єнотів треба знайти. Ей. Давай. Добрий день, дядько Боров. Добрий день, дядько Боров. Чого ви так б'єтеся? Чого б'єтеся? Ну нічого. У боровів така логіка. Битися, битися, битися. Ой, я не помітив з самого початку. Оцих малишей. Маленьких звіряток. Ось так. Ось так. Тепер добуваємо ще одного мускула. Так. Так. Жаль, ми не можемо лазити по деревах. Але пантери можуть. Да, це факт. Це навіть спойлер одній з серій, які будуть в майбутньому по вікторині з тваринами. Пантера. Думаю, не треба буде її вбивати на слідучому квесті. Так що вб'ємо зараз. Привіт, пантерку. Ой, а вона більше за мене. Нічого собі пантера. Пантера! Все перо. Вибери, считай.
Вона мене чуть не грохнула. Все. Тепер Рені. Вкачаємо Рені. Вкачаємо ми себе також. Я хочу ось так. Сила не так важна. 10 тисяч. 20, 30, 40. 40 тисяч. Накопляти нам треба 40 тисяч монеток. Щоб дуже добре качатись. Де вода? Пам'ятаю, бегемоти, вони дуже добре плавають. Плавці вони дуже добрі. І так. Що ж? Треба знайти Борова. О, Борів! Привітики! На локації, на карті з'явився Боров. Да, два. Два кабана. Кабани. Волючі кабани. Та й тихо. Ой, нічого собі. Дикий квест. Так. Йдемо ми до тигрів, де їх знайти. Не маю поняття. А, я подумав, що то тигр, а то ягуар. Не. Хоча якщо вб'ємо ягуара, то можливо знайдеться і тигр. Навряд чи. І тигр. Тигра не знайшов, але дві пантери знайшов. Не. Дивні кішечки. Проти носорога б'ємося і не знаємо, як знайти тигра. Оце проблема. Да. Друзі, я побачив тигра першого. Ось двоє хитрих. Такі небезпечні, і там третій. Там ще й третій з четвертим. Вау!
Не думав я про таке. Я й не думав, що життя пантер таке тяжке. Ой, цю хоча б тигрицю приб'ємо. Все, тепер цього тигра. Ей, Рені. Все, Рені тепер бачить тигра і приб'є його. Тепер біжимо до тих тигрів. Застряв маленький. Давай, Рені. А, Рені, ти його призвала. Ой. Сильний. Тигрятина, можливо, дуже смачна у нього. М'ясо. М'ясо тигра, можливо, дуже смачне. Все. Два ягуар, три змії. І у нас дві змії є. Ось. Бачимо. Так. Можливо, навіть три. Дві. Але на тигрів ми наполювалися, полювали дуже добре. Да. Зараз змію цю приб'ємо і попрощаємося. Ми вже ось так вкачуємо. Ось так. Всім пока-пока, друзі. Сьогодні ми нормально так програлися з цими тигрятами. Да. Все. Всім пока-пока.